Тема про використання українського тризуба на гербах Збройних сил Італії досліджувалася, висвітлювалася нами вже досить давно, зокрема, кілька років тому була опублікована невелика стаття у журналі «Колекціон». Сьогодні ми повертаємося до неї, оскільки вона залишається актуальною із інших причин. Зокрема, з огляду на намагання запровадити для підрозділів Збройних сил України системний підхід при формуванні емблем для окремих підрозділів, очевидно, цікавим є й зарубіжний досвід. Отже, у повоєнний період український тризуб несподівано отримав своєрідну легалізацію в символіці італійської армії. За результатами загальнонаціонального референдуму від другого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Італію проголошено республікою. Внаслідок цього відбулися реформи у військовій сфері, зокрема у мілітарній емблематиці. Спершу циркуляром міністра оборони від двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року за номером п'ятсот двадцять три було відновлено дозвіл на використання гербів та геральдичних девізів для різних підрозділів армії, але без монархічних символів. Процес створення таких знаків розпочався ще до Другої світової війни, однак у тисяча дев'ятсот сорок другому році був призупинений. Нова емблематика військових підрозділів формувалася за системним принципом на підставі циркуляру від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року номер двісті десять, яким визначалися правила складання гербів. Основним елементом був прямокутний щит із заокругленими нижніми кутами та загостренням знизу. У нас іноді називають такий щит французьким, хоча національна прив'язка тут досить умовна. На ньому передбачалося вносити елементи, які би вказували на бойовий шлях частини і проявлену військову доблесть. Тому більшість гербів поділено на кілька полів, у яких подано знаки італійських міст і регіонів, а також символи, що мали уособлювати іноземні території, на яких ця частина проводила бойові операції і була відзначена медаллю за військову доблесть. Під час Другої світової війни багато підрозділів у складі восьмої італійської армії брало участь у боях на території України. Тому в гербах, сформованих заново на їхній основі корпусів, полків і батальйонів, почали в окремих синіх полях розміщувати золотий тризуб. При цьому в кількох окремих випадках використано іншу колористику. Тризуб трапляється срібним або синім, а поле червоним, пурпуровим, зеленим або золотим. Цікаво, що в деяких описах подано таке тлумачення цього символа. Це дві літери «Б», повернуті одна до одної. З цієї літери починається ім'я Базілеус, що з грецької перекладається як цар, а дві літери «Б» за візантійським звичаєм символізують суверенну владу. Повернуті одна до одної дві літери «Б» українського тризуба – це символ, який використовується в цьому дуже релігійному регіоні греко-православного обряду. Кінець цитати.
Подібним чином, відповідними символами були позначені й інші землі, якими пролягав шлях італійських вояків. Серед них, зокрема, ну, наприклад, Абісінія, це сучасна Ефіопія, її представляв крокуючий лев із хрестом. Чорногорія – крокуючий лев із мечем. Далмація – три голови геральдичних леопардів. Албанію представляла червоно-чорна шахівниця або шолом Скандербега, згодом також і чорний двоголовий орел. Киренаїка, це тепер східна частина сучасної Лівії, була відображена стеблом сильфію. Це ароматна та лікарська рослина, яка росла у цьому регіоні, на сьогодні зниклий вид, тому її зображення доволі умовне. Триполітанія, це північно-західна частина сучасної Лівії, її уособлювала пальма. Греція, її відображали срібно-сині смуги, ну і інші території. Позащитові елементи складалися з кількох деталей. Над щитом розміщувався повернутий геральдично праворуч римський легіонерський шолом, увінчаний трьома дубовими листками, а під ним атрибути відповідних родів військ із номером підрозділу, покладені навхрест або гвинтівки, або шаблі, або гармати чи інші символи, що вказували на приналежність до конкретного роду. Ну, зокрема, як бачимо на представлених малюнках, це могли бути плюріарма, різновидові з'єднання, фантерія, піхота, карісті, танкові підрозділи, специфічні італійські підрозділи берсальєрів, альпіні, себто альпійських стрільців, драгоні, драгунські підрозділи, ланчері або улани, каваліджері уособлювали легку кінноту, артилерія песанте кампале, важка польова артилерія, артилерія контрокарро, протитанкова артилерія, артилерія контроерей, зенітна артилерія, дженіо, інженерні війська. З-під цих атрибутів виходили стрічки медалей, отриманих підрозділом, і розходилися обабіч щита. Переважно це були стрічки золотої, срібної чи бронзової медалей за військову доблесть. Під щитом містилася стрічка з девізом. Загалом ця система дозволяла досить добре ідентифікувати військовий підрозділ та ознайомитися з його історією. На жаль, недоліком була наявність великої кількості символів у деяких гербах. Згодом на вимогу президента Італійської республіки Генеральний штаб армії в рамках загальної реорганізації Збройних сил Італії та військової геральдики в тому числі зобов'язав усі підрозділи, які мають право використовувати герб, змінити дизайн відповідно до нових норм. На підставі циркуляру Генштабу від дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року за номером сто двадцять один внесено зміни в оформлення гербів частин та визначено нові правила використання символів.
Згідно з визначеними вимогами встановлювалося: перше. Право використовувати герби мають усі частини та з'єднання, які отримали бойовий прапор «La bandiera di guerra». Друге. Загалом і в окремих деталях герби мають висвітлювати історичний шлях і славні традиції підрозділу. Третє. Герб складається з трьох основних елементів – щита, мурованої корони та прикрас. То щит залишено такої ж форми, що була визначена ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Наповнення щита за змістом і формою також не змінилося, тому майже всі герби зберегли свої символи, які зазнали хіба що дрібних художніх коректив. Натомість зміни торкнулися елементів, розташованих над щитом. Тепер замість легіонерського шолома і символів родів військ мала використовуватись уніфікована золота муніципальна корона з видимими п'ятьма вежами. До поняття прикраси включалися девізна та нагородні стрічки. Під щитом залишено стрічку з девізом, який подавався італійською або латинською мовою. Використання іноземної мови або діалекту дозволялося лише як виняток, якщо на те була обґрунтована історичною традицією причина. Для підрозділів, нагороджених військовим орденом Італії, безпосередньо під щитом підвішувалася синьо-червоно-синя стрічка ордена з кавалерським хрестом. Фактично, в цьому місці було дозволено розміщувати до трьох різних орденів, якщо такі нагороди підрозділ отримав. А в разі нагородження одним орденом кілька разів під щитом містився лише один орденський знак. Натомість стрічки медалей тепер виходили з-під мурованої корони і розходилися обабіч щита. Їх кількість не могла перевищувати десяти, тобто по п'ять з кожного боку. Якщо ж підрозділ отримав більше нагород, то надана декілька разів менш престижна медаль подавалася меншою кількістю стрічок, а на останній римським числом вказувалася кількість одиниць, які вона заміняє. Серед цих нагород визначено медалі за військову доблесть, золоту, її представляла синя стрічка зі золотою облямівкою, срібну, синя зі срібною облямівкою та бронзову, просто синя стрічка. Військовий хрест, синя з двома срібними нитками, армійську медаль за доблесть, синя стрічка з двома золотими нитками та медаль за громадянську доблесть, стрічка в італійських національних кольорах. Зміни в системі італійської геральдики можемо простежити на прикладі герба четвертого Альпійського полку, який на даний момент після кількох реформ став четвертим альпійським парашутним полком. Його було сформовано ще тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Полк брав участь у боях в Альпах під час Першої світової війни, воював у Абіссінії тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а під час Другої світової війни в Греції, Албанії та Україні, що відображено територіальними гербами на цьому символі. Четвертий альпійський полк отримав найбільшу кількість нагород серед усіх військових частин італійської армії.
У першому варіанті герба обабіч щита було чотирнадцять стрічок, а у щиті зірки відповідного забарвлення у тих полях, що символізували участь у кампаніях, за які полк отримав ці нагороди. Вгорі з-поза щита виходив льодоруб, на ньому сидів із розгорнутими крилами золотий орел, на грудях якого срібний ромб із цифрою чотири, а за ним дві покладені навхрест гвинтівки під легіонерським шоломом. Після редизайну цього герба над щитом появилася мурована корона. Кількість стрічок скоротилася до десяти, в тому числі для срібних медалей за військову доблесть залишено шість стрічок, а на останній дано позначку чотири, що сумарно вказує на дев'ять таких медалей. Під щитом додано стрічку з кавалерським хрестом військового ордена Італії. Полк отримав два такі ордени за заслуги в Першій світовій війні. Кожен сам може оцінити плюси і мінуси системи італійської мілітарної геральдики. Звернемо лише увагу, що багату історичну традицію давнього Риму в цих емблемах тільки на першому етапі представляв легіонерський шолом. Натомість всі інші символи розповідали про родову приналежність, бойовий шлях та заслуги конкретного підрозділу. Військові герби активно вживаються на нагрудних знаках, різних плакетках, відзнаках, пам'ятних листівках тощо. Внаслідок проведення реформ зображення тризуба в гербах частин і з'єднань італійської армії залишилися, а також з'явилися і на нових емблемах. Хоча протягом наступних реорганізацій деякі частини були розформовані, але й досі символ України використовують понад кілька десятків підрозділів Збройних сил Італії.